Світ ніби завмер в очікуванні інавгурації когось нового, в очікуванні дива, в очікуванні змін на краще. Врешті, будьмо чесними, світ в очікуванні завершення війни. І це не лише про події 24-го року. Світ в цьому стані тисячоліттями з моменту гріхопадіння. Апостол Павло ще до християн в Римі писав: «Ми самі, що маємо завдаток Духа, стогнемо в собі з нетерпінням, чекаючи всиновлення та відкуплення нашого тіла». Цього тижня ми в Преображенні разом з багатьма іншими церквами по всьому світові запалили першу свічку Адвенту – свічку надії. Простими словами, Адвент – це прихід. Час Адвенту – час підготовки та очікування. Ми живемо з вами в унікальний період між двома приходами Ісуса Христа. Перший, коли, втілившись в людину немовлятко, Христос власною смертю викупив людство від приреченості гріха, перемігши смерть своїм воскресінням. І другим, коли Христос повернеться як інавгурований цар, сповнений повнотою влади, щоби судити тих, хто проігнорував його жертву. Отож, Адвент – це не про бездіяльність, напроти, це про ретельну підготовку до того часу, який неодмінно настане. Головна ідея Адвенту – перевірка своїх очікувань та серця. Чи справді я вірю, що світ одного дня упокориться Ісусу, і чи впокорений перед Ним сьогодні вже я?